З новим днем, шановні українці! BUICK ENVISION комплектація ESSENCE. Автомобіль нашого клієнта був пригнаний у 2022 році в Україну з пробігом 6 тисяч кілометрів. На зараз у нього 16 тисяч кілометрів. Плани в житті помінялись, тачка цікава. Сьогодні вперше, як і ви, напевно, з нею знайомились. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двохлітровий турбований двигун потужністю близько 237 кінських сил, 9-ступінчата автоматична трансмісія і передній привід. В двигуні вона заїхала майже 6 тисяч кілометрів було. На старті була оновлена рідина в двигуні, ну, олива в смислі. І другий раз вже було після цього зроблено ТО. На зараз 16 тисяч кілометрів. По пошкодженню підкапотка тут вся рідна, радіатори, передня панель, лонжерони, нічого не постраждало. Удар був досить легкий, постраждав бампер, фара, крило, капот. Капот, крило поміняні були на нові, фара бушна, оригінальна, і бампер бушки брався, він там ремонтувався з донора. Така от у нього історія. Зимові шини тут є, бачите на машині, і є літній комплект, те, що з ними прийшов з Америки. Фарбована тільки, ну, в нові деталі в один слой. І вона, до речі, ще замовілена, її обробили по приїзду. На цій дверці я під окремим таким кутом знайшов м'ятинку отут, от, якщо її видно, не видно. Ну, вона не ну, взагалі в очі не кидається, але так, якщо під, знаєте, кутом якимось спеціальним стати, то можна її помітити. От, далі все, нічого ніде не фарбовано, все в заводі. Чорні диски, наскільки я бачу, вона таки прийшла. Парктроніки в неї по кругу. ST, оце не знаю, що шильдик позначає. Побачив жопу цього паршака Каєна і знайшов щось схоже з нашим Бьюіком. Не знаю, можливо, я помиляюсь. А ще мені Honda ENS от трошечки нагадує ця машина, і з цим паршаком щось схоже є. Як би це не звучало забавно. Envision, Chevrolet Buick. До речі, що цікаво, що Chevrolet Equinox, вона має споріднену платформу. Це просто я з цією машиною знайомий, хоча у нас мало хто. Так, ну і по цій стороні без зауважень, тут нічого не фарбовано. Дах також, і лобове скло у нас залишилось рідним. А, і ще по цьому колесу рычаг був поміняний після ДТП точно. В комплектації у нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Монітори сліпих зон є, поки бачу. Згадаю, думаю, покажу. Так, 21 рік у неї чистий, конвейерна дата, третій місяць. Тут під петлею вони так <laughs> зробили не дуже зручно, але ви побачили. Так, маємо електропривід сидінь, шкіряний салон.
Стан його без зауважень, єдине, що він не накрахмалений, не намитий. Власник сказав, що салон чистий, але він все ж таки має трошки пил, десь може вам потрапляти на очі. Так, у нас є 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів. І щойно вивчив, що це за кнопочка, а ви коли натискаєте, це вихід для заднього пасажира зручний. Зручний, точніше, він у вас вперед під'їжджає, підсуває. Так, тут у нас яскраві щитка приладів. А датчик світла у нас, бачите, є. Проекція на лобове. І ось цими трьома клавішами тут ми верх-низ регулюємо, як зручно бачите, проекцію, яскравість і інформацію, яку він сюди виводить. Ну, ми можемо міняти режими там круїз, мультимедіа, тахометр, швидкість і так далі. Є. Пробіг ось на дану мить 16 тисяч кілометрів. Шкіряне кермо, ну, також без зауважень. Є підрульові пелюстки, є автоматичний дальній, є обігрів керма. Тут є захист від зіткнення. Бачите, ось ми можемо його... Ага, і радар, до речі, є. Можливо, тут все ж таки адаптивний круїз. Сьогодні треба буде спробувати це мені. Я думав чомусь, що тут не адаптивний круїз. Але дистанція Distronic є. Ну, це, можливо, захист просто від зіткнення, наскільки я знаю, він в них є. І утримання в смузі теж, бачите, стеження за смугою тут присутнє. Круїз сьогодні випробуємо, мені цікаво. Так, ну вивчаю я круїз-контроль, я задав 60. Ні, немає в неї адаптивного круїзу, тут тільки, виходить, захист від зіткнення. Круїз, звичайно, це я тільки що перевірив. Машинки він бачить. Загальні витрати пального за останні там майже 5 тисяч кілометрів 11,5 літрів. Давайте будемо на це і полагатися, що це приблизно середні міські такі витрати у неї, ну, і мають бути. Тут управління від бортового комп'ютера, то, що ми бачимо перед собою на панелі, і від hands-free. Мультимедіа, сказати чесно, мені подобається, як вона виглядає, захоплює. Тут трошечки єдине, що бачите, доставлена присоска під телефон підзарядний. Є CarPlay, Android Auto. Що є плюс, що ще? Що мені тут сподобалось, це круговий обзор. Режимів багато. Дзеркала, до речі, вниз опускаються, коли ми задню вмикаємо. Проекція є. Ми можемо тут режими всі ці налаштовувати. Ось передню камеру, перемикати задню. Щось ми тут можемо бачити, проекцію збільшувати. Цікаво, цікаво. Так, тепер різні бортові, бачите, там по бортам дивитись ми можемо режими. Розмітку проекцію ми можемо вимикати, вмикати. Так, і круговий обзор. Ось ми на нього повернулись. Так, зараз ми вмикаємо задню. Ну, такі тут режими є. Прикольно, поїхали далі. Кнопочка старт-стоп, звісно, є. Обігріви передніх сидушок є, клімат-контроль двозонний є. Функція старт-стоп тут вимикається. А от, до речі, і бачите, стеження за смугою можна вимикати. Система стабілізації вимикається і парктроніки вимикаються. Тут трошечки куча шнурів, мотлаху не залазимо туди, ну там величкий кармашик, тут два підстаканничка. Трансмісія, бачите, тут у нас паркінг, реверс, нейтраль, драйв і mechanical. Mechanical ми можемо користуватись пелюстками на Tiptronic, побачили. Mode. Це у нас режими є спорт, Snow Ice, сніг, лід, тур, ну, напевно, спокійний.
Залишимо поки що в тур, а там потім поклацаємо. І електроручник. Оп, поставили, зняли, все працює. Підлокітничок відкривається отак на дві половинки, він достатньо такий глибоченький. Ага, і дзеркало з автоматичним затемнінням, поки не забув про це сказати. Ще на що звернув увагу, що мультимедіа, клімат повернуті всі так до водія. Особливо, коли я позаду сідаю, бачу цей момент, як воно повернуто все до водія, прикольненько. Ще важлива інформація. Music у нас тут Bose, Bose. Так, і багажник, електробагажник відчиняється. Тут можна на максимум, а можна на 3 чверті, а можна зробити off, щоб без вас його не відкрили. Прикольно. Ну, а по центру натискаєте, вже він відчиняється. Слухайте, ну щойно послухав музичку на Bose. Досить, досить непогано грає. Я задоволений. Я не скажу, що це прям вау, концертний зал Україна, але грає досить потужно. По безпеці тут спрацювало кермо, коліна, торпедо і обидві штори. Зі слів власника, безпека повністю відновлювалась, він робив цю машину для себе. Тому я завжди кажу, довіряйте, але перевіряйте. Вона мені від початку здається чимось трошечки схожою на Lincoln MKC. Ну, MKC, як ми звикли називати, від Ford Kuga родич або від Ford Escape. Але в MKC на задньому ряду сидінь для мене просто немає місця. Тут я сиджу зараз, у мене зріст 193 см, шикарно сиджу сам за собою. Трошечки колінками тут можу торкатись, але в цілому зручно і комфортно. Є підлокітничок, є два підстаканничка. Також у нас є тут свій повітродув, є USB і Type-C, два порта для зарядних пристроїв. Перевірив, спинка нахил не змінює. Електропривід кришки багажничка. Швидкість, я так скажу, плюс-мінус середня між швидкими, наприклад, як BMW, і повільними, як Subaru Forester SJ. Так, багажник не самий тут великий, однозначно, можу вам так сказати. Ну, об'єма тут на пару валіз, вверх він не дуже великий, об'ємний. Нижче тут у нас докаточка, я подивився, що там домкрат під нею є. Секреточка, до речі, тут стоїть. Ну, приблизно ось так. Чікс, зачиняємо, зачиняємо. Враховуючи, що це у мене зовсім нове знайомство з цим автомобілем, хоча я ж кажу, вони соплатформники з Chevrolet Equinox, з яким я знайомий. Сидиться тут дуже зручно, так ви знаєте, якось все на тебе направлено, все зроблено так для водія. А як вона зараз буде себе поводити на дорозі, не знаю. Але посадка, от органи керування, все на тебе так, ну, я ж кажу, зручно, мені подобається, це класно. Увімкнув я спорт-режим, рухаємося ми в горочку і в поворот. Передній привід вириває, звісно. Набирає вона досить непогано, зробили ми сотню. Відносно того, як вона набирає, зауважень немає, все досить непогано, коробка листає швидко. Трамвайні рейки тут доволі такі грубі.
Ми дозволили собі по ним пострибати. Непогано. А вон і Chevrolet Equinox в дзеркалі заднього виду їде, тільки про нього згадав. Після того, як пострибав по трамвайним рейкам, я зрозумів, що цей автомобіль, ну, для поганих доріг не дуже був розрахований. Все ж таки він для асфальту. Відчувалось, трошки чутно було підвіску, хоча вона відпрацювала, все добре, але відчувалось, що вона є і що вона працює. І мені дуже цікаво зараз на погану дорогу з'їхати, спробувати. Ну, от я зараз їду по просілковій дорозі. М'які хвилі вона проходить дуже м'яко і комфортно, а от вже грубі, де ухаби починаються, я трошечки просто чую в салоні, як працює підвіска. Ну, тобто вона для хороших доріг. Це точно можу свою таку думку сказати, якщо порівнювати з тими, ну, іменитими брендами іншими, на яких я знайомий, їжджу там переважно, японцях, німцях. Ще що маю звернути увагу, от я пробую її, вона трошечки валка от в поворотах. Оце саме я і відчув, є в ній, напевно, такі нюанси. От дивіться, здавалося б, я сьогодні пригадав автомобіль Chevrolet Equinox, я всього двічі з ними стикався, два автомобіля таких продавав, але до цього так само не знав, як і багато з наших українців, що це за машина. За сьогодні, будь ласка, я щойно, поки знімаю огляд, зустрічаю другу. Не спеціально, я просто заїхав тут розвернутися, другий Equinox. На фінал дам резюме. Сказати, щоб я був від General Motors колись сильно в захваті, особисто я і не був. Відносно того, що вигляд у цієї тачки яскравий, нестандартний, ну, вона прикольно виглядає, що тут вже казати. Це так, в салоні в ній дуже-дуже непогано. Як працює двигун, як перемикає трансмісія, просто вау. Наскільки вони тут ресурсні, це все, вибачте, не до мене, не знаю. А що стосовно підвіски, робота підвіски, мені от у цієї моделі, ну, не дуже, скажімо так, подобається. Не дуже вона зібрана на дорозі. Не ідеально, не моє от саме це. А так, тачка прикольна. Якщо ви не дуже вибагливий там водій, і вам не потрібна прям там рульошка, і щоб машина стояла як утюг на дорозі, то вона вам має сподобатись. Емоція точно яскрава, тачка приємна. Приїжджайте, перевіряйте, набирайте, купляйте, якщо вам все сподобається. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Вже на фініші помітив, який тут прикольний кармашик, ще можна тут порозкидати деякі речі.